Традиційно щопонеділка в медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації ми підбиваємо підсумки надзвичайних подій, що сталися в нашому регіоні протягом останнього тижня. Рятувальні підрозділи гарнізону здійснили 275 виїздів, із них 118 пов'язані з ліквідацією пожеж, ще 23 – з проведенням аварійно-рятувальних робіт. Також зафіксовано 9 хибних викликів, 8 з яких завідомо неправдиві. Закликаємо відповідально ставитися до інформування екстрених служб і не створювати неправдивих приводів для викликів. Під час ліквідації пожеж надзвичайники врятували одну людину. Подія сталася вранці 12 липня у Вінниці на вулиці Немченка, де зайнялося в одній із квартир на другому поверсі багатоквартирного житлового будинку. 72-річну пенсіонерку, яка перебувала у помешканні, бійці ДСНС евакуювали через вікно. Ще дев'ятьох мешканців будинку надзвичайники вивели на свіже повітря. Минулого тижня піротехнічними розрахунками обласного рятувального відомства знищено 6 боєприпасів часів Другої світової війни. Нагадуємо, що при виявленні підозрілих або небезпечних предметів слід негайно повідомити за номером телефону 101 або 102. Пам'ятайте, здійснювати будь-який вплив на такі знахідки категорично заборонено. Особливо звертаємо увагу батьків. Пояснюйте ці правила дітям, адже в літній період під час канікул діти часто перебувають без нагляду дорослих. Багато часу проводять на вулиці, то будь-яка знахідка, яка здається цікавою або незвичною, може становити смертельну небезпеку. Бережіть себе і своїх дітей, адже від правильного реагування залежить життя. Стурбованість викликає ситуація на водних об'єктах. Минулого тижня у водоймах області загинуло двоє людей. З початку року на воді загинуло вже 29 осіб, восьмох вдалося врятувати. Основними причинами є нещасні випадки, риболовля та купання в необладнаних місцях. У зв'язку з цим рятувальники вкотре закликають людей дотримуватися правил безпечного відпочинку на воді та біля неї. Купатися слід лише у спеціально облаштованих місцях із відповідним маркуванням та чергуванням рятувальників. Категорично заборонено заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Не пірнайте у незнайомих місцях, на дні можуть бути небезпечні предмети. Дітей не можна залишати без нагляду поблизу водойм. Уникайте перевтоми у воді та не переоцінюйте власні фізичні можливості. Пам'ятайте, дотримання простих правил рятує життя. Будьмо обачними, дбаймо про безпеку, бережіть себе.